Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і нехай цей новий рік вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свято ваші гнулися столи, щоб щасливо ви жили.
Добрий вечір, треба казати.
Добрий вечір.
Молодець. Кажи.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи і все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай прийдуть до тебе три праздники в гості.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник Рождество Христове,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що другий праздник Святого Василя,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що третій праздник святе Водохреща,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з вами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся ваша родина, вільна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!